Шалом, це Славко. Сьогодні у нас сумний день. Загинув один з Асіних клієнтів. Він був снайпером уже з літа, і дружині нічого не кажуть, бо на щось сподіваються. І висновок, за що, каже, війна, сказала одна людина, за те, щоб українці мали свою батьківщину. Вона ведеться саме за це, ця війна. Але як отут от відділити реалізм від ура-патріотизму? Наскільки наша воля дозволить нам зберегти нашу батьківщину цілком, якщо її не здобули ані японці, не зберегли ані німці. Отут мені задають різні питання. Знаєте, яке з них мене дратує? Чому, каже, я був таким раніше, каже, а потім, каже, змінився. Ну от що мене дратує в цьому, десь він тут був. Во! Ну, давайте я скажу, а нічого не змінюється. А нічого не змінюється це за якийсь час. Залежність від світу, всі такі розумні, халера ясна. Вам ці місяці ні на в чому не навчили, ні позиція Європи, ні позиція Трампа. Вас нічому не навчила, ні стан нашої держави, ні бюрократії. О, ось, знайшов. Місячної давності, коли відоси були більш аналітичні, а не все подпало, го капітулірувати, бо це варік. Скажіть мені, а за цей час ви сприймаєте війну як стан? Це добре, сприймайте війну як стан, живіть на січі, правильно, будьте мальтійськими рицарями. Чи ви сприймаєте війну як процес, в котрий має бути якийсь результат? Якщо ви сприймаєте війну як процес, я згоден з вами говорити. Якщо ви сприймаєте і війну як стан, я можу тільки побажати вам успіху в цьому триванні, в цьому стані. Перша аксіома: воювати не можна на два фронти. Позиція Трампа визначилася. Це або балабол, неспроможний вплинути на Путіна, або це балабол, який дозволяє Путінові впливати на нас, в тому числі ударами по енергетиці. Ясно, що отут добрі люди кажуть, що половина ударів по енергетиці – це наша бюрократія. Я завжди оце полюбляю від пана Віталія Пилипенка. Він мене радує як ніхто своїми коментарями, підтримує мене на дусі, каже, що половина нашої темряви – це наша бюрократія, лише друга половина – це Путін. Добре. А чим нам допоможе сидіння в темряві? Наприклад, візьмемо цю частину процесу.
Каже, там в темряві можна розбивати голови. А чим конкретно розбивання голів призведе до зміни ситуації? Війна зараз ведеться задля продовження війни. Ціна цієї війни, я знаю, 140-200 мільярдів, які вони сподіваються отримати на відновлення України. Вони сподіваються, що ці грошики капнуть, тоді можна буде їх поділити, половину віддати на ту сторону, тому що, як ви розумієте, ці грошики будуть дані на всю знищену територію України, доведеться ділитися з тою, що у нас окупували. А частину ми, значить, смирненько роздерибанимо. А якщо не буде цих грошей на відновлення? На кого, власне, на кого видатки будуть покладені? На нас видатки катастрофи будуть покладені. І головне, чи буде ще той уряд, чи дозволять йому дерибаніти, чи переживе він вибори, це керівництво. Чи дозволять їм дерибаніти цих мільярдів ще нема, і не питання, чи їх дозволять їм дерибанити. Отже, за ціну війни ми дізналися, 140-200 мільярдів, потреба продовження і наскільки примарні шанси їх отримати. Вести війну до того, що коли виділять ці кошти. Що це дасть? Що вам дасть утримання шматка? Розглянемо утримання шматка Донбасу. Перше, чи ми можемо його утримати, ви бачите бої в Покровську і бої в Куп'янську. Я виступаю зараз. Наступним етапом стануть у нас війська завіси. Повірте мені, стануть війська завіси. Значить, війна має вестися до якогось політичного рішення, правильно? Якщо це політичне рішення явно не на нашу користь, ми змогли передавити цю тенденцію з 22-го року. «Отдай Донбас, не отдам». Ми чесно зробили все, щоб його не віддати. Знайшли собі союзників. Європа без Америки нас підтримувати не буде. Як вона нас підтримує, ви бачите, дефензивними озброєннями і то через губу. Трамп нас підтримувати не буде, він дав карт-бланш Путіну повоювати, полупити трохи по наших цивільних, збільшити нашу катастрофу. Ця катастрофа нікуди не дінеться, коли війна закінчиться, нам доведеться мати справи з наслідками. Отже, за що ви скажете, а щоб вони не прийшли і не окупували. Так якщо програють, то все одно прийдуть і окупують, зрозумійте. Сенс війни не в тому, щоб довести її до катастрофи і до програша, а в тому, щоб обмежити цей програш. Я розумію, всім хочеться мати Україну як дом для українців, як батьківщину для тих, хто ще не втік. І звідти з прекрасного далека закликає нас тут боронитися, правильно? Із своїх відеоігр, як тут один добродій робить.
Тепер знову оця демагогія, де казав крепкого орешка. Слухайте, вас оце, от за що я ненавиджу ідіотів, ну, власне, патріотів? За те, що у них їхня психічна дійсність витісняє іншу. Вони не розуміють, що люди не в стані, а в процесі знаходяться. Що ситуація з Зеленським змінна. Зеленський не переживе вибори. Ясно, що я хотів би, щоб він пережив вибори. Тому що тоді все повоєнне мало би якийсь сенс. З іншого боку, зараз уже треба говорити за іншу ситуацію, тому що йому не вдалося розіграти ці карти. Зрозумійте, не можна вважати так, що сыграл, не сыграл, все равно хороший или все равно плохой. Людина може пережити свою доцільність. На даний момент доцільність Зеленського обмежується етапом виборів. Він гідно і міцно тримає Україну в процесі боротьби. Як сильно нам це допомагає? Допомагає, але не настільки сильно, як би нам хотілося. Отже, потрібно політичне рішення. Чи він переживе політичне рішення? Я би хотів, щоб пережив. Якщо він буде обиратися, я буду за нього голосувати. Але отак от жити, заздрю я вам, ви все знаєте наперед, ви живете в світі переконань, не в світі фактів. Я собі дозволити в світі переконань жити не можу, на жаль. Я би був щасливий жити в світі переконань, але не настільки, не настільки я багат, щоб судьбами Родины озабачуватися. Розумієте, мені тут іще жити. Так про що зараз треба дбати Україні? Розумієте, зараз ситуація зрозуміла. Ми йдемо до, як би це сказати, до перемоги обмеженою поразкою. Зараз наша перемога зводиться до обмеженої поразки. Як саме ця поразка буде обмежена, залежить від тяглості спротиву і від спроможності армії боронитися. Що здаватися треба доти, поки військо не розбіглося. Нам Брестский мир нас не интересует, как вы понимаете. От як румини зробили, ясські, по крайней мере, розумієте, ну, як вам пояснити це все? Ми ще повинні мати якісь козирі. Зараз нас втішають, як японців у війну. От ми подожгли леса в штаті Орегон нашими воздушными шарами. Ми нарешті втілили мрію Шпеєра і вдарили по підстанції, яка роз'єднує Волгоградські, Волзькі електростанції з енергомережою Росії. Ура, віват, банзай! А чим ми по ній вдарили? Балістикою, крилатою ракетою, дроном з кількома кілограмами вибухівки? Чи попали ми в охлаждення трансформаторів? Чи влупили ми, не знаю, нас вчили та підривати охлаждаючу жидкость в трансформаторах, масла. Не знаю, що в великих трансформаторах підривають, мабуть, щось подібне. Хай вибачить моє невежество, я от далі в таких Трансформаторів, що на посілках стоять, підривати не вчився. Так, яка перспектива? Поясніть, зараз треба обмежувати нашу поразку. Що Україна стане батьківщиною для українців, але в менших кордонах, в яких саме ви бачите, Захід твердо стоїть на тому: «Отдай Донбасс». Ми кажемо: «Усрёмся, но не отдадим». Вони кажуть: «Усрётесь и все равно отдадите». Зараз Україні треба розвивати дві тези влади: гуманітарну катастрофу, в'їжджать, що готові укласти перемир'я через гуманітарну катастрофу. І головне, долг що? Зараз треба казати, що Захід нас зрадив. Нам потрібно зберегти українство. Зберегти українство можливо тільки через відоме і питоме нам відчуття зради. Ми знову маємо плекати зраду, що нарешті зрадив нас тепер вже Захід. Нам вдарили в спину, щоб нам не вдарили в спину, щоб нам дали всього достатньо. То ми б ще їм показали. А так, долгштос, оця концепція долгштосу, реваншизму дозволить патріотам ще раз продовжить бурление патриотических голов на достаточно долгое время, щоб новое поколение їх впитало. Правильно? Але я скажу, що наскільки все-таки, от вам все ясно, от розумієте, ви знали, а от наскільки розіграв всю ситуацію Орбан. Погодьтеся, ясно, що йому ще не дали його плюшку омріяну, що тільки обіцяють, але от що значить реалізм? От те, що я ненавиджу. От дві позиції: ідеалістична позиція України і реалістична, але ганебна позиція Орбана. Він всьому навчився у братів чехів, розумієте? Він все, що побачив братів чехів, він знову таки, він знав, що угорське військо його не оборонить, як не оборонило Угорщину ні 44-го, ні 56-го, то він зразу пішов за сильнішим. Зрозумів, хто сильніший в Східній Європі: Путін і його Трамп. Що йому це дасть, побачимо. Я не кажу, що приклади, але для нас важить тільки одне, що нам вже берегвар йому запізно подарувати. Ми б могли йому, як Центральна Рада, щось подарувати за посередництво, але він уже і берегвар то він візьме, але нічого не зробить за це. Він вважає, що він і так на коні. Ми навіть Орбана проїбали. Хоча я не скажу, що це було б. Ну, я не знаю, яким треба було. То що таке, розумієте, що таке політик? Це треба бути настільки мерзенним, щоб мурчать з Орбаном. Я б, наприклад, з Орбаном мурчать не зміг, але на то ми когось і обираємо, щоб вони були спроможні мурчать з такими Орбанами. Зеленський достатньо намурчався. І в перспективі, зрозумійте, вони то підуть.
І патріоти, і не патріоти, а ви лишитеся. Я б дуже хотів би разом з вами посидіти в темряві, якби бачив там світло в кінці цієї темряві. А в кінці цієї темряви ми бачимо поразку. І довжина темряви на розміри поразки ніяк не впливає, бо цю поразку визначають за нас. Визначає наші союзники, визначає наше військо. І тільки в третю чергу визначають наші воріженьки. Бай, я буду викладати, бо світло вимкнуть.